На медичному огляді собака на прізвисько Джміль. Для його власників він справжній член родини. Чотирилапий постраждав внаслідок російського артобстрілу. Після вибухів Роман одразу побіг до нього.
Попытался сам оказать помощь, насколько мог. Но так как рана, если вы можете тут как-то увидеть, уходит внутрь животного, ну, я побоялся тампонировать, так как думал, что, скорее всего, осколок находится там. Не по-людски как-то оставлять собаку, просто дождаться своего конца от мучительной смерти, ну, это неправильно. Я считаю, что каждый должен. Мы в ответе за тех, кого мы приручили.
Після обстеження домашнього улюбленця забрали на рентген, аби подивитися, наскільки глибоко засів ворожий уламок.
А де уламок? От. Тут може бути пошкоджена черевна стінка трошки, але воно не в черевній стінці, вона під шкірою.
За двадцять хвилин операції уламок видалили, і життю собаки більше нічого не загрожує. Попереду на нього чекає лікування. Українська благодійна ветклініка відкрилась у Нікополі на початку березня. Тут надають різні послуги від обстеження до складних операцій. Усі вони безкоштовні.
Доволі різноманітні е, хірургічні втручання також є е, консультація тварин з призначенням ветеринарного лікаря, е, У З Д, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі.
Тут рятують не тільки домашніх тваринок, а й тих, хто без домівки. Місцева мешканка нещодавно знайшла кішку, яка була у жахливому стані.
Взяли її спочатку пролікувати, трошки набрала вона вагу. От зараз вона себе почуває добре, і треба її простерилізувати, а потім будемо прилаштовувати в добру родину.
У клініці, попри вибухи, не на мить не зупиняються, адже кожне життя важливе. Тут ледь не щодня черги, персонал працює зранку і до вечора. Штат маленький, два лікаря та помічники. Під час операційного дня допомогу надали п'ятнадцятьом чотирилапим.
Це такий позитив, люди настільки вдячні цій допомозі, тому що ну, от вона ем, ну, конче потрібна ця допомога людям. Так, люди дякують, люди, люди ну, в переважній кількості задоволені.
За місяць роботи лікарі врятували та вилікували чотири сотні тваринок. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.